Котел Пітон, модель 2024 року. Просили показати, які має стандартні і нестандартні опції, тож показую. Котел має трьохходовий теплообмінник, виготовлений з сталі товщиною 5 мм 0,9 Г2С, заслонку переключання між трьома ходами і одним ходом. До речі, ця заслонка з прижимом, щоб з цього місця не йшов дим в приміщення. Стандартний розжиг котла, який є тепер на всіх наших котлах. І, до речі, повірте мені, найближчим часом всі виробники до цього прийдуть. Тому що це набагато зручніше розпалювати котел горілкою, аніж через передню дверку, де може йти дим в приміщення. Зливний кран, дві бокові дверки для зручності і чистки котла. Нижня дверка має піддувало та окреме кріплення під вентилятор. Чому так? Тому що це незручно, коли на піддувалі розміщується вентилятор. Дуже багато виробників так роблять. І якщо ви користуєтесь одним і іншим, то, повірте мені, це майже неможливо, оскільки регулятор тяги не підніме піддувало з розміщеним на ньому вентилятором. Зольний совок, чавунний колосник, форсунка 8 мм з завуженням, димова шторка, до речі, дверки в котлі верхні утеплені, щоб вони не перегрівались, додатковий утеплювач і захисна пластина. Теплообмінник в котлі може бути трубчатий, пластинчатий та комбінований, без додаткової плати за це. Регульовані пальці, регульовані петлі, уплотнитель товщиною 20 мм, який має більше площу прижиму до котла. І все це були стандартні опції. Додатково ви можете замовити теплоізоляцію. Без теплоізоляції він виглядає так. Автоматику автоматичну або механічну, додатковий бункер з'ємний або приварний та водяні колосники.